Легендарні фідера від компанії Weida Impulse. Ці фідера у нас будуть довжиною 390 см. Я такими рибачив, починав ловити на фідер саме з цих вудок. Тест іде 60-160 грамів. Років 5 мені ці вудки служили, я так їх і не вбив. І коропа тягав на 8 кг, тобто вони витримують нормальні навантаження. Підходять, в принципі, на любу мирну рибу, навіть оснастки на товстолоба ці фідера кидають. В комплекті буде три вершинки фідерних з різним тестом. Рукоятка йде тут корок, тут Єва. Збираємо. Хто на фідер ще не пробував ловити, рекомендую починати саме з таких фідерів. Вони не тендітні, якщо буде помилка при закиді, не зламаються. Стрій середньошвидкий, дуже далеко кидають приманку. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.